Привіт усім футболхаберам, мене звати Роман Куплевацький, і зараз ми будемо обговорювати суперника «Динамо» у Лізі Європи лондонський Челсі. Команду, яку найменш хотіли побачити в суперниках перед жеребкуванням, але найбільше очікують у Києві. За 2 тижні до початку матчу відповіді усі квитки були реалізовані. Ну а зараз ми спробуємо знайти 5 уразливих точок Челсі і з'ясувати, у чому таки може бути шанс «Динамо». Ролик зроблений за підтримки компанії 1xBet.
Високий професіоналізм співробітників. Ой.
Швидка якісна робота і безліч спортивних дисциплін.
Всі посилання шукайте в описі до цього відео. Перше, про що хочу сказати, це ситуація, яка облетіла просто усі ЗМІ, усі про це писали не тільки в Англії, а й по всьому світу. Це конфлікт воротаря Кепа Аррісабалаги та головного тренера лондонців Мауріціо Саррі, який стався у фіналі Кубка Ліги, коли Манчестер Сіті переміг Челсі у серії післяматчевих пенальті і готував заміну на 118-й хвилині Мауріціо Саррі, хотів випустити Віллі Кабальєро, який є спеціалістом з відбиття пенальті. Звичайно, що такого ставлення до футболу не бачили не тільки в Англії, а й взагалі всі про це казали, всі про це писали. Це якась відверта неповага від голкіпера до головного тренера, і це впливає на ситуацію в колективі, і це може бути одним з факторів, який зіграє на користь київського «Динамо». Але ми знаємо, що після матчів із Тоттенгемом, де Челсі переміг 2-0, і Фулгемом, де переміг з рахунком 2-1, і стояв якраз у останньому матчі з Фулгемом якраз Кепа, ситуація трохи вщухла, але ми будемо все ж таки сподіватися, що якась така маленька частинка конфлікту залишилася. Ну і я вам пропоную послухати, що сказав Мауріціо Саррі про конфлікт із Кепою.
Okay, I spoke with the goalkeeper, with Kepa, of course.
Кепа молодий гравець, ми не хочемо його вбивати. Ми багато говорили з ним.
Then we spoke all together.
Він має зрозуміти, що припустився помилки, ціна якої – місце на полі.
It was,
До того ж, клуб позбавив його тижневої зарплати у 225 тисяч євро.
he said sorry to the technical staff, but was not enough.
Кепа має зробити висновки. Для мене він залишається номером один, і я хочу якнайшвидше покінчити з цією темою.
And then he said sorry to the teammates.
Друге, про що я хочу сказати, це, звичайно, що ключовий, стрижневий, як то кажуть, футболіст у Челсі – це італійський бразилець Жоржиньо, який переїхав на Туманний Альбіон разом із Мауріціо Саррі, який його забрав із Наполі. Давайте подивимося його статистику в цьому сезоні. Бачимо, що в нього успішність точних передач 90%, успішність довгих передач 60%. Тобто ми розуміємо, що через Жоржиньо буде будуватися уся гра Челсі, і потрібно дуже уважно зіграти проти нього. І хотілося б побачити якраз людину, яка зможе його тактично класно закрити, викреслити його просто з гри, десь виключити його. І Олександру Хацкевичу, безперечно, варто зробити на це акцент. Третій важливий момент – це гра Челсі при стандартах. Ми бачили в останньому матчі проти Фулгема, що раз по раз гравці лондонців втрачали контроль над ситуацією при стандартних положеннях і не встигали за футболістами суперників.
Дуже багато моментів мав Мітровіч, він створював гостроту біля воріт Кепа Аррісабалаги, який здійснив декілька хороших сейвів. Я впевнений, що моментів у киян буде не так багато у Лондоні, і стандартні положення, це і кутові, і штрафні удари, треба по максимуму використовувати. І я знайшов найбільш уразливе місце в обороні лондонців – це захисник Рюдігер, Антоні Рюдігер, який припускається дуже багато помилок. Ось його статистика: менше 50% виграних єдиноборств просто, так само і верхових виграних єдиноборств. Це захисник, якого можна легко качати один в один, він може програти в швидкості, і цим можуть скористатися і Віктор Циганков, і Назарій Русин, якого я очікую побачити з перших хвилин після травми Франа Соля. Тому треба бути дуже уважним і знати якраз ці слабкі моменти у грі в захисті Челсі. Четвертий пункт у моєму списку, не дивуйтеся, Еден Азар, лідер Челсі, людина, яка зробила так званий дабл-дабл, якщо висловлюватися баскетбольним терміном, ось його крутезна статистичка, 81 гол в АПЛ плюс 50 гольових передач. Чому він опинився у моєму списку? Подейкують, що Азар вже підшукує собі будинок у Мадриді, і в цьому йому допомагає екс-партнер по Челсі і нинішній партнер по збірній Бельгії Тібо Куртуа. Ну, хочеться десь вірити у те, що у Азара не буде мотивації на такий турнір, як Ліга Європи, і десь він буде думати про інші якісь нефутбольні речі, і це теж може зіграти на користь «Динамо». Ну, останній пункт у моєму списку, але перший за важливістю, це те, що матч-відповідь пройде у Києві на переповненому НСК Олімпійському, і підтримка фанатів буде таким вирішальним фактором для «Динамо». Я в цьому переконаний, потрібно здобути результат у Лондоні, який залишатиме десь шанси киянам на те, щоб продовжувати боротьбу. Будемо вірити у те, що динамівці зможуть створити справжню сенсацію і пройти Челсі. Ну і, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, пишіть ваші коментарі, я для всіх відкритий, пишіть мені в Директ в Instagram і пишіть ваші варіанти, чому «Динамо» може пройти Челсі і чому може бути саме шанс «Динамо».